Новий штам COVID та збільшення кількості хворих на ГРВІ. Коронавірус Еріс зафіксували у Чернівцях та на Сокирянщині.
Захворювання, обумовлене цим варіантом, супроводжується нежиттю, чханням, ломотою в тілі, нездужанням. Тобто ті всі ознаки, які були притаманні і раніше, але його особливістю є те, що він набагато заразніший за попередні варіанти, тобто він набагато легше передається від людини до людини. Вакцинуватися варто, оскільки обумовлені цим варіантом випадки захворювання протікають легко у людей, які, власне, вакциновані.
Зіна чекає результати флюорографії у поліклініці. Хоче дізнатися, чи повністю одужала від коронавірусу.
Запаху не чула так дуже. Смак трошки змінився, так більш-менш. Кашлю не було, насморок до сих пір залишився.
Нещодавно занедужав і Євген. До лікаря не звертався, лікувався самостійно.
Чайок, це полоскання горла, і воно пройшло.
За останній тиждень чернівчани частіше звертаються до лікарів із симптомами ГРВІ, кажуть у міській поліклініці номер один.
Дуже велика кількість. Постійний потік, постійний потік іде тут у нас. Люди постійно приходять. Записуються до різних лікарів, до спеціалістів. Ну, першим ділом це вони йдуть до сімейного лікаря. Звертання до сімейного лікаря. Так. Ну і з симптомами ГРВІ дуже багато.
Наразі ми спостерігаємо збільшення показничків рівня захворюваності на грип, гострі респіраторні захворювання, а також на коронавірусну інфекцію. Хочу зауважити, що за останній місяць збільшилась кількість звернень пацієнтів з такими симптомами, як нежить, підвищення температури тіла, кашель, загальна слабкість.
На Буковині з другого по восьме жовтня зафіксували чотири тисячі чотириста вісімдесят три випадки ГРВІ. У ста дванадцяти хворих виявили коронавірус. Понад шістдесят людей госпіталізували.
То з другого жовтня ми почали збирати додаткові дані щодо захворюваності на гострі респіраторні вірусні інфекції. І якщо порівнювати з минулорічним сезоном за цей період, то ми бачимо ріст захворюваності на двадцять п'ять відсотків.
У інфекційному відділенні Чернівецької обласної лікарні станом на дванадцяте жовтня перебувають одинадцять пацієнтів. У дев'ятьох з них ковід.
Стан цих пацієнтів ближчий до задовільного, лише у двох, можна сказати, середнього ступеню важкості. Переважно це пацієнти старшого віку з супутньою патологією, а саме це серцево-судинна і патологія з боку дихальної системи.
шістдесят відсотків недужих на ГРВІ – діти. Відділення Чернівецької міської дитячої лікарні заповнене на дев'яносто відсотків. Переважно лікарі діагностують у малечі бронхіт, пневмонію та вірусні інфекції. П'ятирічний Захар потрапив до медичного закладу минулого четверга. Лікарі діагностували у хлопчика пневмонію.
Почалося з того, що дитина почала кашляти. Кашляла два місяці, і ніхто не міг зрозуміти, що відбувається. Пішли до одного лікаря, до іншого, бо, бо у нас спочатку було з аденоїдами проблеми, а потім, ну, якось воно так все одне за одним, і прийшли до того, що все-таки у дитини пневмонія, бо почали робити УЗІ, рентген не бачив, що в нього там є запалення, і ось ми лежимо в лікарні.
Зараз я поставлю свою руку. Нормально.
Вже, скажи, краще, так?
І приїхав з Харкова. Просто в мене там почалась війна.
До лікарні найбільше потрапляють діти від двох до восьми років. Сезонні захворювання медики пов'язують із похолоданням.
Різні стани є, є і важкі, які виходять, слава Богу, все добре. Ну, в основному відсоток такий у нас середньої важкості, тобто висока температура, батьки переживають, не можуть справитися в амбулаторних умовах, їх лікують на дому, і за їх переживань вони поступають, вони переживають, можуть бути ускладнення, якщо дитина більше трьох-чотирьох діб хворіє вдома, тобто з високою лихоманкою, нежить, кашель, тоді вони йдуть на дообстеження і попадають на стаціонар.
Для профілактики грипу та ковіду лікарі рекомендують частіше провітрювати приміщення, уникати великого скупчення людей, частіше бувати на свіжому повітрі та висипатися. Якщо ж хворобі не вдалося запобігти, тоді вчасно звертайтесь по медичну допомогу.